Усім привіт! Сьогодні у нас буде не те, щоб класичне порівняння по всіх характеристиках, ні, скоріше більше ми будемо говорити саме про камери, адже в моїх руках, як бачите, два флагмана від компанії Blackview, а саме модель BL9000, а також Ulefone Armor 23 Ultra. Це два флагмани, вони дуже схожі, вони працюють на однаковому процесорі Dimensity 8020, у них в обох 12 ГБ оперативки і 512 ГБ постійної пам'яті. Проте є в них велика відмінність і навіть не одна. А саме, перш за все, в Ulefone ми отримуємо всього 5280 мАч акумулятор. В Blackview ми отримуємо 8800, тобто більш ніж в півтори рази, більший по об'єму, майже в два рази. І на автономності, звичайно ж, це сказується дуже сильно. Щодо швидкості роботи, то, звичайно, в цих смартфонів жодних питань, жодних претензій. Вони дуже швидкі. Видно, що це флагмани, видно, що вони працюють швидко, відкривають будь-які додатки, в ігри можете грати, да все що завгодно. І обидва ці смартфони в комплекті мають 120 ваттний блок для зарядки, вони підтримують 120 Вт. Цей смартфон заряджається за 15 хвилин, а ось цей смартфон заряджається приблизно за 25-27 хвилин. Це дуже круті цифри, як ви розумієте, і в цьому плані смартфони дійсно класні. Але якщо Ulefone може до вечора у вас і не дожити через маленький акумулятор, то Blackview сміливо працює 1,5-2 дні, дивлячись, як використовувати. Ще одна важлива відмінність цих смартфонів – це звук. В Ulefone один динамік, і я б не сказав, що він прям якийсь сильно об'ємний, приємний по звучанню. Просто типовий, хороший звук, без якихось там додаткових плюшок. А от в Blackview у нас іде стереозвук, у нас знизу і зверху знаходиться по динаміку, і грають вони дійсно об'ємно і дуже-дуже гучно. Мінімальний рівень, до речі, гучності тут навіть трошки завищений, може бути некомфортно. І, до речі, якщо ми з вами зайдемо на один цікавий сайт, де можна купити захищені смартфони в Україні, посилання, до речі, буде в описі під цим відео, то ми побачимо, що ці два смартфони, вони, в принципі, плюс-мінус по одній ціні продаються. Старт у них ринку десь приблизно 19-19 500 і полізло туди за 20 тисяч. Хто як продає, але ось на цьому сайті, як бачите, 20 тисяч обидва смартфони коштують. Якщо раптом ви не дивились огляди цих смартфонів у моєму виконанні, то посилання для вас я в описі залишу. Можете прийти і огляд кожного смартфону подивитись, вони кожен по-своєму дійсно цікаві. Але ж хто з них все-таки чемпіон по камерам? Хто краще знімає фото та відео? Тут величезний красивий блок, який дуже сильно випирає над корпусом. Тут також непоганий набір камер, 50 мегапікселів і тут, 50 мегапікселів і тут. Тож давайте подивимось, що вони можуть в реальному житті, і будемо знати, хто ж тут справді король на початку 24-го року. Ну що ж, давайте дивитись на фото. Перше фото вчергове демонструє нам, що у Blackview таки є проблемки з автофокусом. І, на жаль, чіткість ми тут не порівняємо. І так, всі фото робились саме в режимі автофокусування, бо ж в реальному житті частіше за все ми так і знімаємо. Та й камера у Blackview запотіла перед початком зйомки, а в Ulefone ні. Чому так?
А от наступне фото дуже показове. Перш за все, фокус тут працював на диво добре у обох смартфонів. І давайте почнемо з балабонів на шапці. Ulefone зробив їх трішечки чіткішими, це видно і по самій шапці, але я не сказав би, що тут велика різниця. А от що в Ulefone не сподобалось, він додає багато рожевого відтінку. Blackview в цьому плані ідеально впорався, додаткових ефектів не малює. І ще небо. От тут Blackview програв в суху, бо воно дуже пересвічене. В Ulefone навіть кольори трошки видно. Проте в цілому обидва дуже круто впорались в умовах недостатнього освітлення. Я приємно здивований. Дивлячись на практично однаковий наступний знімок, хочу сказати лише одне. Ulefone, а що сталося з деревиною? Ви бачите, як сильно навколо гілля Ulefone домалював кольоровий ореол. У Blackview такого немає зовсім. Фото дуже чітке і прикрашене тільки натуральними кольорами, ніякої обробки. І ось тут вчергове хочу сказати про чіткість. Вона, на мій погляд, майже однакова, але передача кольору у Blackview більш глибока, більше контрастності. Але знову ж таки, обидва фото дійсно дуже чіткі, якісні, якби ж не та обробка в Ulefone. На останньому фото я також хотів показати вам умови недостатнього освітлення, але фокус у Blackview вийшов із чату. Так, перезняти вже не було можливості, на жаль. Тут я більш за все хотів подивитись на шум, але його я практично і не бачу. Це якесь диво для захищених смартфонів. Обидва смартфони в плані фото дуже круті. А що ж по відео?
Так, це в нас буде запис на Armor 23 звуку. Зараз ви його чуєте. Зараз буде звук на Blackview записуватись і дивимось стабілізацію. Це в нас 4К, і в Ulefone стабілізації тут немає в налаштуваннях при 4К зйомці. Ну і та сама штука, яку я постійно фоткаю, щоб показати вам, наскільки чітко на телефонах все читається. От можете дивитись, яка різниця буде у Blackview та у Ulefone в плані відео по чіткості. Так, а це у нас вже буде Full HD, і тут стабілізація є в обох смартфонів.
Я сподіваюся, що порівняння цих двох смартфонів вам сподобалось. Якщо так, обов'язково підписуйтесь на канал, це дуже важливо. І якщо є що написати, напишіть, будь ласка, коментарі, що думаєте з приводу смартфонів в цілому і з приводу їх фото та відео можливостей. Для вас старався Володимир, це канал TWAGDAY. Будемо на зв'язку. Бувайте!